Можна ще, ще одне запитання, раз ні у кого немає. А
Є ви з Кіровоград ще, давайте по черзі. Ви з Кіровоград, будь ласка.
нема питань. А, ну,
У мене також, якщо можна, два запитання, одне переходить в інше, тільки вже конкретно Кіровоградської області. Скажіть, будь ласка, от є програма об'єднаної опозиції, а чи є у вас якась програма, можливо, розвитку Кіровоградщини? Адже незабаром парламентські вибори. Якщо немає, чи буде, буде вона у вас створюватися, ця програма? Адже ви самі розповідаєте, що дуже багато проблем, то чи, чи буде щось таке от від вас, від об'єднаної опозиції? І питання, яке виходить, можливо, із цього, до вас, Валерій Михайлович, скажіть, будь ласка, чи були у вас якісь, можливо, законопроекти Верховної Ради, що стосуються Кіровоградської області? І якщо були, скажіть, будь ласка, як вони, як вони рухаються?
Ну, взагалі, е, я не знаю жодного законопроекту, який би був там законопроект по Харківській області, або по Дніпропетровській області, або ще по якійсь області. Я щось таких законопроектів взагалі в Верховній Раді не бачив. Я хочу вам нагадати, що я працюю в комітеті е, по охорони навколишнього середовища і по Чорнобильській катастрофі. Я особисто очолюю роботи е, з, ну, по функціях Верховної Ради по будівництву об'єкта укриття СВЯП-два, сховище відпрацьованого ядерного палива, е, комплексу по переробці рідких радіоактивних відходів, твердих і тому подібне. Що стосується законопроєктів, то мої законопроекти стосуються, як правило, е, стосовно роботи Міністерства з питань надзвичайних ситуацій, там, де я був міністром. Такі законопроекти у нас є. Що стосується Кіровоградської області, е, якщо ви візьмете, зайдете в інтернет е, і подивитесь депутатські запити, то ви побачите, що всі мої депутатські запити стосуються виключно проблем Кіровоградської області. І, як правило, кожної п'ятниці звучить два депутатських запити. Чому два? Тому що більше по регламенту неможливо. Що стосується першого вашого питання. Так, ми будемо розробляти нашу регіональну програму. У нас основа є. Я ще не спілкувався з цього питання з Андрієм Олександровичем, але хочу вам нагадати, і вже я один раз інформував про те, що на конференції звітно-виборчій тридцятого березня ми прийняли так названі основні завдання на дві тисячі дванадцятий рік. Крім того, такі пропозиції у нас дала кожна міська і районна партійна організація. Так що у нас основа є. Я думаю, що основою буде у нас, що ми виконаємо те, що обіцяла партія регіонів, і за два роки нічого не зробила. От ми за це в першу чергу візьмемося по ключовим питанням.